Oleksiy Panych з нами далі, філософ, перекладач і громадський діяч. Вітаю вас, пане Олексію.
Доброго вечора.
Ну, з вами про, мабуть, мало приємно поговоримо, але доводиться про це говорити, про політичні сутички, які у нас зараз з усіх боків знов починаються в Україні, скандали під час війни. На ваш погляд, от що є причиною появи цих скандалів, якщо зважити, що от напередодні Верховна Рада нібито домовилася, всі фракції, всі депутати підписали там якийсь документ про те, що виборів в Україні не може бути ні парламентських, ні президентських до закінчення війни, а потім ще 6 місяців цього, поки не відміниться цей надзвичайний стан. Але тим не менше бачимо, що політичне життя в Україні якось, ну, не те, що нуртує, воно вже просто б'є таким великим розвідним ключем нас усіх по голові. От що є причиною, які наслідки з цього всього можуть бути для нас?
Ну, я одразу внесу маленьку поправку. Ота домовленість, про яку ви згадали, теж вони не вчора домовилися. Вони домовилися ще на початку листопада. А просто тільки вчора з'явилася інформація.
Документ вчора з'явився, так.
Це також дуже цікаво, що домовленість була, і більше 2 тижнів її просто інформацію про неї чомусь притримували. І ніхто про неї не казав. Це для мене великий знак питання, чому. Тобто виглядає так, що це також такий який хід в піар-партії шаховій, яку розігрують. От спочатку тут підігріємо, а потім будемо охолоджувати отакою інформацією, що начебто все не так страшно. А потім знову підігріємо. От сьогоднішні події, коли Петра Порошенка не випустили за кордон, це такий черговий розігрів ситуації. В чому причина? Я б тут назвав одразу декілька причин, щоб вже так, давайте поговоримо трошки аналітично. І для початку згадаємо, що в перший місяць після того, як почалася велика війна, існувала домовленість між сторонами, що вони утримуються від критики одна одної, взагалі якби від внутрішніх чвар. І воно працювало. Але ця домовленість протрималася трошки більше місяця, а потім п'ятий канал і Еспресо викинули з цифри, і потім далі пішло тільки гірше. Потім стало, ну, стосунки перейшли радше в режим холодної війни або такої заморозки. Чому? Я б назвав щонайменше три причини. Дивіться. Перша причина – це надто низька, я б сказав, культура домовленостей. Не можна домовлятися про те, що ніхто взагалі під час війни не буде критикувати владу за жодні рішення. Так не буває. Ну, реально, так, це неприродно, так не може бути. Можна визначити певні зони, які залишаються поза критикою. І отак точково казати, от тут ви не критикуєте, тут ми залишаємо, влада має повинна мати монопольний голос, а решту зона вільного відрегулювання. Наскільки я знаю, такої конкретнішої домовленості не було. І тому кожна критика з будь-якого конкретного приводу сприймається владою болісно, як підрив її авторитету і взагалі як дії, ну, майже проти України. Ось вам перша причина. Друга причина випливає з першої. Для влади все ж політики навіть під час війни думають, що буде після війни. І тут може виникати виделка, і вона виникає в низці ситуацій, коли інтереси політичної сили диктують одну логіку, а національні інтереси трошки іншу логіку. І політична сила, яка при владі, може спокуситися на те, щоб обстоювати, ну, ризикнути, в чомусь поступитися національними інтересами, як вони думають, не принципово, заради того, щоб зміцнити свої партійні інтереси. От якраз історія з сьогоднішнім, те, що ми бачимо на екрані, недопуском за кордон, скасуванням відрядження Порошенку, це якраз така історія, як на мене. Бо я не можу собі уявити у жодному страшному сні, що Петро Олексійович поїхав за кордон підривати національні інтереси України. Такого не може бути просто тому, що в нього, ну, навіть якщо забути, хто такий Порошенко і що він робив як президент, тупий розрахунок. В нього всі промислові потужності тут в Україні. Для Росії він ворог. Тому він остання людина в Україні зацікавлена в тому, щоб Україна програла цю війну. Чому тоді його не випускати? Хіба зі страху, що він скаже щось критичне про «Слугу народу» і про якісь рішення цієї влади. Але це не національний інтерес України. Це вже міжпартійна боротьба і інтереси конкретної партії, конкретної владної групи. От коли вони виходять на перший план, це дуже небезпечно, бо національними інтересами України гратися не слід в будь-якій ситуації, тим паче під час війни. І третя, остання причина, традиційна для України – ціна втрати влади. Ви розумієте, коли команда приходить до влади в цивілізованій країні, вона розуміє, що вона приходить не назавжди. Вона рано чи пізно має поступитися цією владою. І це прекрасний стримувач для її дій. Тобто вона 100 разів подумає перед тим, як вчинити щось незаконне, тому що вона знає, що рано чи пізно в цих владних кріслах будуть сидіти інші люди і будуть це все розслідувати. Ну от біда незрілої демократії, як в Україні, в тому, що до влади приходять люди, які купляються на таку ілюзію, начебто вони тут назавжди. Це вже було з партією регіонів, і цей злий жарт, як мені здається, зіграла історія зі «Слугою народу». Тобто вони прийшли на шаленій популярності і увірували в те, що це назавжди. Тому дозволили собі такі рішення, за яких потім Пред'явити їм це як рішення протизаконні буде дуже легко. От вони намагалися Порошенку знов-таки щось причепити одразу, як прийшли до влади, тягали його по судах, це закінчилося, ну, фіаско, закінчилося нічим. А коли президент України видає, вибачте, що зараз під час війни, але я аналітично пояснюю, чому ці чвари і чому така гіперреакція «Слуги народу» на критику. Коли президент України видає указ, і цей указ порушує пару статей Конституції і пару статей Кримінального кодексу, це я маю на увазі, коли вирішили застосовувати санкції в позасудовому порядку, обмежувати права громадян України рішенням РНБО, яке вводить в силу президент своїм указом. Ну, це протизаконна практика. Всі, ну, хтось аплодував, хтось мовчав, але сказати, що це порушення закону і притягнути до відповідальності людей, причетних до цього, може не особисто Володимира Зеленського, але людей, причетних до цього, це не така складна проблема, тут все на поверхні. Тобто, коли люди при владі дозволяють собі незаконні кроки, це для них різко збільшує ціну втрати влади. От вони цього бояться, тому що вони вже не просто залишаються екс-політиками, а екс-політиками, яким реально загрожує кримінальне переслідування. І от частина, принаймні, влади сьогоднішньої, вона в такій ситуації.
Ну, пане,
Вони будуть або у владних кабінетах, або ходити на допити. Вони цього бояться. І це їх змушує нервувати і так неадекватно реагувати на можливу критику на їхню адресу.
але
В результаті такі гідності.
зрештою була ж певна домовленість, про яку ви згадували на початку, про те, що ми не критикуємо там якісь там сфери, умовно кажучи, там в самій країні. Але маленький нюанс. Жодного разу не звучала критика з боку опозиції на державницькі дії з боку влади. І ми бачили, що всі рішення, які були на користь державі, опозиція, зокрема, підтримала Верховній Раді своїми голосуваннями. І багато різних було дій, які саме демонстрували готовність співпрацювати з владою в питаннях національних стратегічних інтересів. От зараз, умовно кажучи, Порошенка не випустили на зустрічі з очільником американського конгресу. От, і, в принципі, я не знаю, хто ще з наших можновладців мав зустрічі з представниками Конгресу, я маю на увазі з очільником Конгресу. Очевидно, ніхто не зустрічався так очі в очі. Які наслідки тоді матиме, умовно кажучи, для цих стосунків україно-американських відмова від цієї зустрічі? Американці ж теж, вони не тільки сигнали читають, вони ще читають, бачать і прямі дії.
Ну, тут є і хороша, і погана новина.
Давайте з хорошої.
Хороша новина в тому, що хай що робить українська влада, це не буде вирішальним для американців в питанні підтримки України.
Це вже позитив.
Американці достатньо розумні, щоб все ж таки розділяти, де українська влада, а де український народ. Це хороша новина. Погана новина в тому, що це може вплинути на рівень довіри між американськими політиками і чинною українською владою. Тобто, ви розумієте, мала ситуація вже досить таки дійти до точки кипіння, щоб євродепутати, як це зробила пані Мацола минулого тижня, сказали прямим текстом в присутності спікера українського парламенту, що це ганебна практика не випускати депутатів за кордон, яку треба припиняти. І от бачите, її слова не те, що не подіяли, а навпаки подіяли, ну, тільки гірше стало.
Ну, тим більше, що...
Тобто це вже відома проблема, і вона вже доводить наших партнерів до нервування, що ж там у вас робиться. Вони все одно будуть допомагати, але допомагати можна з симпатією, а можна попри антипатію, з певною огидою, переступаючи такі негативні моменти. Тобто це гальмує процес допомоги, це трошки розхолоджує, це може вплинути на цифри допомоги. Тобто вона все одно буде, але її може бути менше, вона може бути повільніша. Від таких нюансів воно також залежить. І те, що голос авторитетного депутата опозиції не буде додано до адвокації інтересів України, це нам мінус. Це якраз те, що я кажу, коли інтереси партії ставляться вище національних інтересів країни. Не критично, не настільки, щоб звинуватити їх взагалі в тому, що вони зрадники грають на Кремль. Вони не грають на Кремль, але вони хочуть виграти війну так, щоб ніхто крім них не був отцем цієї перемоги.
Ну, але з іншого боку, Кремль же ж, пан Олексію, Кремль же ж теж спостерігає за цим всім і бачить, яка тут, умовно кажучи, внутрішня драчка з'являється, і вони ж починають користатися цим.
А це погано.
Вони починають говорити із нашими партнерами через свої закриті, відкриті канали.
Абсолютно.
От дивіться, кому ви допомагаєте. Знову починаються ці наративи. Так для чого вам ця Україна? Подивіться, вони між собою гризуться. Ну, тобто вони знаходять, як це все пояснити. І це вже конкретна шкода на цьому з'являється. Тим більше, що
Однозначно. Я не можу сказати, що «Слуга народу» – це партія зрадників, які грає на Кремль.
ми цього теж не говоримо.
Це категорично не так. Але те, що Кремль їм підіграє в цих непродуманих кроках, це факт. Тобто будь-яка слабкість нашої влади – це пас ворогу. От в таких діях влада діє непродумано і демонструє свою слабкість. Розумієте, випустити всіх опозиційних депутатів за кордон, хай що б вони там сказали про чинну владу критичного, це не було б так на шкоду Україні, навіть якщо припустити, що ми б винесли якісь чвари назовні. Ну, по-перше, все одно скажуть. Не усно, так по скайпу скажуть. А по-друге, від цього менше проблем для України, ніж від таких скандалів публічних, коли от колишнього президента не випускають за кордон. Ну, це ганьба.
За великим рахунком, в столиці України працюють посольства всіх європейських країн і Сполучених Штатів. Вони моніторять внутрішню ситуацію, ви прекрасно це знаєте, усвідомлюєте. Є десятки, сотні способів отримувати, що називається, середню температуру по палаті.
А вже ж.
Це говоримо про Україну. Моніторинг дій влади, заяв, парламентських заяв, поїздок, все що завгодно. Це все аналітики опрацьовують і потім, умовно кажучи, своїм там керівникам в МЗС дають аналітичні довідки, на підставі яких вони бачать, що відбувається всередині країни. Ну от поїхав Порошенко, не поїхав, як ви кажете, від цього мало що поміняється в нашій підтримці.
А вже ж.
Але от що називається, осадочок то залишається.
Ну, звісно, залишається, тому я і кажу, що це непродумані кроки, якими влада нервує і нервуючи робить помилки. Більше того, тут спрацьовує, вибачте, що я так скажу, але я реально так думаю, ефект Даннінга-Крюгера. Тобто, коли людина не просто робить помилку, а через якісь то внутрішні проблеми з розумінням не розуміє, що вона робить помилку, або відмовляється це розуміти. І, як наскільки я знаю, деякі керівники фракцій в парламенті прям так і кажуть: так, ми не вважаємо, що це помилка, ми вважаємо, що ці депутати, вони, виїжджаючи за кордон опозиційні, можуть про нас щось погане сказати, а це нам шкодить. Так вам шкодить чи Україні шкодить? От ми повернулися до того самого.
Ну от, власне, ми ж бачимо, що вже є міжнародна оцінка, зокрема і через пресу. «Економіст», остання стаття доволі, знову ж таки, неприємна, і таких статей з'являється дедалі більше. І, ну, там хтось, можливо, хоче вбачати в цьому руку там тієї самої опозиції або недоброзичливців президента, які намагаються його очорнити. Але, з іншого боку, є і реальна оцінка внутрішньої ситуації, адже вона неспроста аналізується, неспроста от подається саме через поважні міжнародні видання. Можна по-різному до них ставитися. Але, тим не менше, зачасту там є чимало і того, що би варто взяти до уваги, як мінімум зробити висновки. Тоді чому ці висновки не робляться? Чому ці сигнали відкриті там, чи дипломатичними каналами не сприймаються як сигнали? От ви сказали про Мецолу, а на неї, виходить, так ніхто не відреагував.
Ніхто не відреагував поки що, навпаки, от сьогоднішні події показали, що реакція нульова. Мені здається, треба переходити до розмов про чому, треба переходити від розмов про чому до розмови про що робити. Насправді. Мені здається, що треба посилювати тиск на владу різними голосами, пояснюючи, що це помилкова стратегія, яка шкодить Україні, і що треба вживати якісь то кроки для виправлення ситуації. От цей крок депутатів, те, що погодилися, те, що ми згадували на початку розмови, домовленість між фракціями, всі підписалися, окей, добре. Хотілося б її побачити, або принаймні, якщо вона не діє, не спрацьовує, як ми бачимо сьогодні, то її розширити. Більше того, можливо, треба піти на додаткові домовленості між всіма фракціями, всіма групами, представленими в парламенті. Я кажу всіма серйозно, знаючи, що там є і рештки опоблоку, але є знов-таки національний інтерес. Якщо він всіх об'єднує, то має бути хоч якась така, якийсь спільний знаменник, під яким всі можуть підписатися. І от на цьому рівні, коли ми до цього доходимо, припиняються чвари і починається конструктивна робота. Можливо, якісь нові органи потрібно створити. Можливо, переформатувати Кабмін. Я не знаю, що це може вилитися конкретно, але імпульс новим домовленостям політичних сил, ті, хто при владі і ті, хто в опозиції, такий імпульс має бути, і ми маємо його створювати. Тому я, наприклад, вже закликав громадські організації, можливо, зібратися і написати колективне відкрите звернення до української влади з поясненням того самого, про що ми з вами зараз говоримо, що це недолуга політика, що ці кроки шкодять Україні, що треба поставити національний інтерес вище за партійний, а для цього потрібно перше, друге, третє, четверте. Треба бити в цю точку, поки не доб'ємося результату.
Ну і, власне, ця ситуація внутрішня, яку ми зараз спостерігаємо, вона доволі серйозно розхолоджує саме суспільство і впливає досить так з такою долею великої песимізму на українців. Ми, українці, люди такі емоційні, ми завжди мислимо емоційними більше категоріями, ніж часто раціональними. І от емоції зараз накривають дуже багатьох, і саме негативні, от за принципом «все пропало». От реально все пропало. На фронті в нас немає великих успіхів, про це президент каже, це сприймається вже таке, як, ну не те, що панічні настрої, але тим не менше настрої такого негативного характеру. Всередині між наші політики чубляться, немає стабільності. Ну і поїхало через кому. Хоча ми розуміємо, що ну, країна як демократична, як молода демократія, часто хворіє на такі от хвороби.
Намагання там узурпувати десь, можливо, владу. Але з іншого боку, коли ми бачимо такі, знаєте, зачатки ранньої Росії, ну, там, зразка молодого раннього Путіна, то це ж починається якось вже зовсім інші відчуття, от направду тривожні. Чи не стаємо ми направду тею Росією раннього Путіна?
Я думаю, Росію ми не станемо, якщо збережемося як держава, а в цьому в мене дуже мало сумнівів, бо інакше полетить шкереберть вся світова історія, не тільки історія України. Тому я думаю, що Україна втримається, а якщо втримається, то Росії тут не буде. Український народ вже кілька разів таким спробам давав по руках і їх припиняв. Але ви правильно кажете, що зараз розхитуються емоції, і це небезпечно впливає не лише на наших закордонних партнерів, це впливає на українське суспільство, це впливає на суспільні настрої. Саме тому це ще один потужний стимул, чому треба гасити ці емоції, а не роздмухувати. А от в останні тижні я дивлюся на піар-стратегію «Слуги народу», і я бачу, що там якийсь роздрай, і вони, думаючи, що захищаються, вони, ну, можна сказати так, вони багаття поливають бензином. Вони роблять не так, щоб воно стало легше в емоційному плані, не спускають на гальмах, вони навпаки роздмухують ці конфлікти активно. І Мар'яна Безугла, і її піар-стратегія, і оці от невипуски депутатів. Тобто тут помилка за помилкою. Таке враження, що владна фракція відкриває внутрішній фронт. Це треба зупиняти, і саме з тих міркувань, про які ви кажете, треба заспокоїти суспільство, треба подати суспільству знак того, що ситуація не виходить з-під контролю. Що цьому стає на заваді? Знов таки, тут влада, яка є, вона стала заручницею своїх вчорашніх рішень. Я вже казав, одне рішення – це незаконні деякі дії влади до війни, за які потім можуть їм пригадати після війни. А друге – це такі надто оптимістичні піар-стратегії, які були навесні. От ми влітку все завоюємо, все буде моментально, все буде дуже швидко, таке шапкозакидательство, як колись казали в Росії. Такого не сталося, а тепер спробуйте змінити стратегію. Тобто реально Україна вже здебільшого переходить до оборони, не скрізь. У нас динамічна ситуація, десь Україна атакує. Але те, що в нас немає зараз такого інтенсивного наступу, це факт. Те, що треба переходити до гри вдовгу і до оборонної стратегії на частині ділянок фронту, це факт. Влада про це поки що прямим текстом народу не сказала, а треба сказати. А це трошки б'є по іміджу влади. А що ж ви там вчора казали? Виявляється, вчора казали не зовсім те, що є що сталося насправді. Знов, це б'є по іміджу, але треба бути чесними, треба пожертвувати своїм іміджем заради того, щоб згуртувати народ там, де його можна і потрібно згуртувати. Ось про що йдеться.
Ну, от ви тут згадали скандали, пов'язані з політиками. Я пам'ятаю скандал, який почався і дуже швидко закінчився, пов'язаний з колонкою Віталія Дейнеги в «Українській правді», про там, де фактично Мінцифри було звинувачено фактично в корупційних діяннях. От. Але, в принципі, одразу наступного дня з'явилася Мар'яна Безугла із своїми закидами на адресу Залужного, і фактично всі почали говорити більше про те, ніж про те. Тобто, ви вважаєте те, що, от, в принципі, використовується інструмент скандал перебивати скандалом, і що гучніше скандал, то довше про нього говоритимуть, забуваючи про те, що насправді важливо. Наскільки це взагалі практика шкідлива для нашої ситуації?
Практика шкідлива, але практика не нова, вона реально використовується, всі піар-технологи це знають, що скандал можна перебити тільки більшим скандалом. Це діє не тільки в Україні, це діє на виборах в усьому світі. Насправді, і в цій ситуації конкретній з Дейнегою і Безуглою, ну я про це одразу написав, що Безугла своїм виступом збила інформаційну хвилю, яка піднімалася після публікації Дейнеги. Ну, Дейнега і раніше про це писав на Фейсбуку, але коли вийшов його текст на «Українській правді», це ж зовсім інший рівень аудиторії. Це могло стати гучним скандалом, який треба було чимось перебивати. А з іншого боку, а як мовчати Дейнезі, якщо виникають питання корупційних дій під час війни, якщо виникають дії шкідливі об'єктивно для обороноздатності, що ж тут робити тоді? Він скільки міг боровся на посаді заступника міністра, зараз він вже не заступник міністра, тому він не може використовувати таку кулуарну дипломатію, але змушений звертатися до громадськості відкритим текстом. Я не знаю, що там по деталях, але це варто дослідити і розслідувати, тому я боюсь, точніше я думаю, що ми до цієї історії з корупцією Мінцифри ще повернемося. Ну реально. Розумієте, от порівняйте, коли треба було, коли у деяких навколо владних колах, скажу так, виникло бажання змістити Резнікова і виникла ідея, що треба когось просунути замість нього, виник скандал з яйцями по 17 гривень. Тоді кандидатури не знайшли врешті-решт, не домовилися. Скандал вщух, за кілька місяців друга хвиля, знайшли, на кого замінити Резнікова, тепер вже кандидатуру узгодили, і виник другий скандал з куртками турецькими, які начебто літні, Продали як зимові. Хто зараз про нього пам'ятає, вже мало хто пам'ятає, але ціль досягнута. Це робили радше деякі провладні сили, були ініціаторами того скандалу. А зараз, ну, міністр Федоров робить багато і корисного. Тому міняти його поки що, напевно, не бачать на кого. Тому цьому скандалу намагаються не дати ходу, перебити його. А жертвувати доводиться якимись непродуманими рішеннями, які в пакеті доводиться захищати. Як оце от з Державною службою ДССЗІ.
Пане Олексію, дуже коротко попрошу відповісти по можливості, тому що в нас час обмежений. На ваш погляд, от Порошенка можуть зараз зачинити?
Не вірю я, що його зараз можуть. Ну, зачинити в країні можуть і вже це зробили. Зачинити за ґратами, я в це абсолютно не вірю. Це було б надто захмарно. Я думаю, якщо навіть такі ідеї з'являться, багато хто категорично скаже нинішній владі, що цього робити не варто. В це я не вірю.
Олексію, дякую за участь в програмі, дякую за коментарі.
От вам.
Спасибі. Oleksiy Panych був з нами, філософ, перекладач і громадський діяч.